Усім величезний привіт! Ви на каналі М'ясожор, і у нас сьогодні трохи солодкий випуск. А солодкий, тому що я вам розповім, де можна придбати класний торт в Хайфі. Якщо ви будете в цьому місці і вам доведеться придбати торт, дивіться, в описі буде посилання з адресою, в Google картах можна вбити і легко знайти це місце. А також я вам покажу, що ми там придбали і що там ще можна придбати, які там є класні солодощі. Дивіться до кінця. І так, ми на Адарі, це вулиця Аневиїм. Адар, ось будівля пошти, дуже відома, і нам треба звідси спуститися вниз буквально десь сто метрів, мабуть, навіть трошки менше. Дуже тут так історично, автентично такий район. Запам'ятається вам, якщо ви сюди потрапите. Дуже цікаво тут все. І тут поряд, ось по цій стороні, можна продовжити вниз. Можна на автомобілі, іноді є місця, іноді нема, коли як. Але ось тут, пройшовши трохи далі по цій стороні, ми бачимо ось така у нас тут патисерія чи кондитерська, не знаю, як її правильно назвати. Ось це місце. Дуже рекомендую. Зараз подивимося, що там у нас всередині зараз є. Ось така упаковочка, доволі презентабельно. Дивіться, транспортується все дуже так удобно, як скажем. Ну, класно. Взяв, поніс, все безпечно, нічого не вивелось, ваш торт не впав посеред дороги. Клас. Зараз покажу тортик, який ми взяли. Ми вже тут брали декілька разів і завжди дуже задоволені усі.
Так. Ось так зручно і розпаковується. Хоп, і ось така краса. Дивіться. Ну, це, знаєте, справжнє так, мистецтво, можна сказати, кондитерських виробів. Отака краса. Що ж, я розріжу та покажу вам всередині його. Так, загальний у нього вага кіло шістсот. Ціна, кому цікаво, сто тридцять шекелів.